Вітаю, друзі! Всім доброго здоров'ячка. Приїхав я забирати свій ячмінь. Не став я <laughs> об'їжджати за жмені ячменя через кругом, поїхав через свій город. Тут все рівно, спека, бачите, находить, може, дощ буде. Спека випалює навіть кукурудза. Вона, в принципі, не високоросла, але води, як ви бачите, ось тут у неї <coughs> немає близько нічого. Так, забираємо за цей покіс. Я гадаю, що його буде небагато. Хотів молотить, молотарка є, но подивимося, які будуть обставини, скажімо так. Зараз я його в кубки скидаю, може, дощик намочить хоча б трішки. Так, рушаємо. Вже гримнуло. Можливо, буде і дощ. Зазвичай, коли жнива починаються, падає непогано такий дощик. Стерня треба було нижче косити. Хоча, може, ні. Висока стерня не дає колоски забрати. Попадало їх і небагато, но якщо пройде дощик, зафрезерую падалішнє зерно і дасть мені ще непогану зелену масу. Так що тут теж є плюсик.
А сьогодні вся трава, що на буграх, ну, та, що рання була, само собою дозріла, а та, що пізня, або та, що пролонгованого періоду росту, вона вже висохла так само, як це в мене на городі картопля. Прямо на пню, нічого вже з неї не залишається. Так що якщо латочку невеличку я засію, гадаю, можна суданки, звичайно, ну щось вона мені не дуже сподобалась в тому плані, що хіба що сюди ж до цього додати суданку для того, щоб ну, зеленою масою, тому що на сіно щось воно мені не зайшло. Від колосків зерно не відвалюється. Це хіба що будуть десь не зібрані колоски. Річ в тому, що нижня частинка стебла, сантиметрів 10, вона ще волога. Йому б треба було б ще, звичайно, постояти. Но чекати я не буду. Аж пиль летить.
Ну, так я дивлюсь. Йому б ще б, звісно, і постоять пару деньків би треба. Колосок то відіб'ється. Але я ж так гадаю, що якщо вузли в нього ще не досохли, ну не всього, а зустрічаються. Значить, не всі процеси ще пройшли. І можна було б пару деньків постояти, але там на підході вже другий озимий ячмінь. Так що поспішаємо з прибиранням. Так, забираємо, мабуть. Стерню десь давав сантиметрів 10, не більше. По-перше, що вона мені солома не треба. А по-друге, що ніж новий і по піску він затупиться, якщо знизу брати. А так дивись, будуть пожнивні рештки. Ну і ще на рік вистачить ножа. Ну і обмолочуватися буде набагато простіше. Чому? Тому що невисока солома, стебло невисоке. Відповідно, мусить бути якось так.
До речі, хто слідкує, поставив я на двигун, на котушку освітлення діодний мост, і стоїть у мене контроль вольтметр, амперметр. Так? При максимальних обертах десь 0,4-0,6 максимум, це рідко буває, ну, десь так 0,4 в середньому. І тримається 12,6, але коли <laughs> дирка є частенько, виходить так, що до 12,5 розряджається, але на великих відстанях, коли їжджу мотоблоком, то до 12,7 заряджається. Тобто, ну як, на короткі терміни, скажімо так, чи на перший момент вистачає. І з того часу ставляв я його взимку. Та раз, мабуть, я дозаряджав. І то вийшло помилково, включив фару і показало на вольтметри 12,4. Воно вдень же ж не видно, що фара горить. А потім, коли я розібрався, можна було б і не заряджати. Ну, хоча прогнав через зарядний пристрій, це вже добре. Невелика кількість ячменю, можливо, і буду я його вручну ціпком молотити. Воно півгодини часу займе, а якщо витягувати, хоча витягувати молотарку все рівно, мабуть, доведеться. Ну, подивлюсь, як там в мене пізній. Чи вже дійшов до кондиції. Я маю на увазі озимий. Чи дозрів, чи не дозрів. Так, ну тут насипалося, де багато топтався.
При холостому 0 ампер до зарядки все рівно немає, немає сенсу тримати в робочому стані двигун. Тобто дозарядка йде тільки тоді, коли газуєш. Десь на, ну, коли хочеться прогнати транспорт. А так ні. Солома чиста в цьому році, мало того, що гербіцид спрацював. Ну і тоді, коли почав ячмінь дозрівати, була, ну, <laughs> власне, і по сьогоднішній день спека. Відповідно, знизу не пішов рости бур'ян. Сам по собі ґрунт, на якому ячмінь ріс, м'який. Но фреза мусить взяти гарно.
Так багато ще на <laughs> одній ділянці я не сіяв. Це таке не собі, не людям. Ну, якщо взяти, обмолочується то нормально і налив нормальний. Навіть якщо маленьку взяти, теж, ну бач, ця не дозрівша. Ще одна купка і все. Чи буде в цьому році без води <laughs> та кукурудза, чи може нічого й не буде. Як ото картопелька. Хмариться, але вологи немає, нема звідкиля вичавити. 20, 28 вологість, по-моєму, стояла. Якщо не помиляюсь, щось таке.
Так, останній ривок. І все. Оце хрін його не бере ніякий гербіцид. Не єдине, що постійне виривання його із ґрунту. Хоча он де те, що було вже років 4, мабуть. Так нічого з ним і не відбулося. Тільки я не довбав. Літри 3, мабуть, я висіяв. Десь так, може і менше. Ну і пару, а може відер 5 і буде.
Цікавий такий момент. У мене ось тут знизу, як виявилося, самостійно моїми руками є таке ось місце, куди я можу класти інвентар і не боятися, що я його загублю. Тобто на сьогоднішній день на возі я його, ну, зараз на возку повести його не можу. Або ж якщо багато набрано сіна, то я його туди склав, от у мене він там і лежить. А це, власне кажучи, з цією ділянкою в цьому році закінчилася епопея. На все добре, бувайте здорові. Дякую вам за перегляд. Відзначаємо. Рушаємо.